Григорій Сковорода. Байка чотирнадцять. Сова і дрізд. Щойно сову загледіли птахи, почали навипередки щипати. Чи не кривдно вам, пані, спитав дроздик, що без жодної вашої провини нападають? І чи не дивно це? Ані трохи не дивно, відповіла вона. Вони між собою так само роблять. А щодо кривди, то вона мені легка тим, що хоча мене сороки з воронами та граками щипають, однак орел із пугачем не чіпають. До того ж і атенські громадяни тримають мене в пошані. Сила. Ліпше в одного розумного і ласкавого бути в любові й пошані, ніж у тисячі дурнів.